Уявіть собі лікаря, який міг повернути мертвих до життя. Його знання лякали навіть богів, але за свою силу він заплатив найвищу ціну. Це не вигадка, це міф, що став основою медицини. У світі, де навіть боги боялися долі, народився той, хто кинув виклик самій смерті. Його ім'я Асклепій, його руки – благословення, його доля – трагедія, але спадщина безсмертна. Асклепій був сином Аполлона і смертної жінки на ім'я Короніда. Вона зрадила Аполлона, закохавшись у іншого чоловіка. Коли Аполлон дізнався про це, він наказав своїй сестрі Артеміді вбити Короніду. Але в останню мить, охоплений жалем, він вирвав з її тіла ще ненароджену дитину. І так на світ з'явився Асклепій. Аполлон віддав немовля кентавру Хірону, мудрому наставнику героїв. Саме Хірон навчив Асклепія мистецтву лікування: трави, хірургія, заклинання, спостереження за природою. Але Асклепій пішов далі. Він почав воскрешати мертвих. Це стало поворотним моментом. За однією версією, Асклепій воскресив Гіполіта, сина Тесея. За іншою, він почав брати плату за повернення до життя. Зевс, побоюючись, що люди стануть безсмертними, вразив Асклепія блискавкою. Аполлон у гніві за смерть сина убив циклопів, які кували блискавки для Зевса. За це його вигнали з Олімпу на рік служити смертним. Попри смерть, Асклепій не зник. Зевс, визнавши його велич, підняв його на небо і зробив богом медицини. Його символ – жезл зі змією, який і досі є емблемою лікарів. Асклепій мав численних дітей, кожен з яких уособлював окремий аспект лікування. Так, донька Гігієя уособлювала здоров'я, чистоту та профілактику, донька Панацея – універсальні ліки, донька Іасо – процес одужання, донька Аглея – сяйво здоров'я. У Асклепія були також сини, лікарі-герої. Махаон – хірург, учасник Троянської війни, згадується в Іліаді. Подалій – лікар-спеціаліст із внутрішніх хвороб. Телесфор – уособлення завершення лікування, часто зображується як карлик у капюшоні. Це була ціла медична родина, яка охоплювала всі етапи зцілення. Асклепій не лише лікував, він змінював саму природу медицини. Серед маловідомих фактів його культ включав сновидіння як метод діагностики. У Гесіода та ранніх джерелах Асклепій зображується не як бог, а як герой-лікар, обожнений лише згодом. Його культ починався як вшанування мудрого цілителя, а не божества. У храмах Асклепія, Асклепіонах, яких, до речі, у Греції було понад 300, пацієнти проходили ритуал інкубації. Вони спали в святилищі, сподіваючись на сон, у якому Бог дасть пораду або зцілення. Жерці тлумачили сни як діагноз або рецепт. Якщо тебе вразила ця історія, постав вподобайку, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Попереду ще більше міфів, які змінюють наше розуміння світу. Асклепій лікував смерть, а ми лікуємо незнання.